Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності, що заважає встріти свою людину, друга на все життя, чи є негативні програми на всіх, хто дивиться відео, близьких людях. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності, що заважає встріти людину, друга на все життя, другу половину, щирі почуття. Так, іде, тут має бути все добре. Є людина, яка має бути з вами. Раніше ставили програми на самотність, програми тут стягували щасливу долю. Дуже сильно обговорюють ваше життя, перемивають от кісточки, сильна заздрість. Ще енергетично роблять програму таку, може, ви навіть самі, коли з вами говорять, ну, чи це подруги, чи це можуть бути і близькі якісь родичі, і говорять, що та ви вже ніколи не, дорога у вас закрита, все, вам вже ніхто не встрінете нікого, будете самотні на все життя, і так воно западає, як програму ставлять, як от людина має жити сама. От, Як неможливість іншого шляху. От просто це так і ніяк інакше. Насправді, це сильна заздрість, бо люди не переживуть, якщо у вас будуть стосунки, відносини, що ви не самі будете. Більше переживають навіть не те, що буде любов, і ви зустрінете друга, да, от таку людину, з якою дуже приємно знаходитись і радіти життю, і спілкуватися. І це щирі почуття. А те, що буде людина, яка допоможе вам якісь ну, ваші питання рішить, якісь проблеми допоможе вирішити. От саме на це заздрість. Хочуть, щоб ви були самі, тягнули все на собі самі. Оце більше турбує. Так, щоб страждали життя самотність і всі проблеми самі. І це стоїть таким блоком закриті шляхи і дороги. Ну, це тягнеться і з минулого. Тут багато чого вам зроблено було магічно. Заперечую весь негатив, убираю всі, хто бажають зла. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, всі, хто зла бажають, відсікаю, одвертаю, і все їхнє лайно назад вертається. Знімаю всі печаті на самотність, знімаю всі програми на самотність, убираю, повертаю назад. Все, що сказано негативне, більше не працює, анулірую, відкриваю шлях на зустріч із другом, із другою половиною відносини. Щирі почуття, друг на все життя. Жінка, чоловік, буде так і так є. Відкриваються шляхи дороги. Дуже гарно зняти оцю печать, якщо це вже багато років ви самотні і такі вже пішли із оточення програми, що це назавжди. Печать зривається мгновенно. Це коли людина знаходиться у великій масі. Якщо от ви чоловік, вам треба йти там, де велика кількість жінок збираються, спілкувати, ну, просто навіть там знаходитись. І ця енергетика буде зривати оцю печать. Навіть оці програми, що ставлять Негативні на самотність, вони зриваються, бо ви енергетично знаходитесь в тому місці, де ця печать не може працювати. І жінки також вам, якщо піти в місця, де велика кількість чоловіків збирається, можна навіть не спілкуватися, а перебувати. І не один, а багато разів. Ця печать знімається енергетично. До вас прийде людина. Немає цього блоку. Ну, так що от подумати, треба, де саме збираються жінки. Це можуть бути виставки, різні, можуть бути, коли вистави, концерти, якісь, ну, у чоловіків це спорт, як все, що стосується автомобілів, теж виставки, відвідуйте, ходіть, шукайте, куди можна поїхати, щоб там маса була, велика кількість енергії. А жіночої, саме чоловічої, кому що цікаво. От це так допомагає. Так, добре. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи лишився ще негатив? Що заважає зустріти друга на все життя, другу половину, щирі почуття тим, хто дивиться відео, близьким людям? Ну, тут хтось буде розлучення. У вас людина є, ну, це якби може бути і жінка, і чоловік. От, і ви у шлюбі, я так розумію. І тут дуже агресивна оця ваша друга половина. Вона не має емпатії, не має почуттів, вас не люблять. Тут дуже така характер має людина, як мала дитина. Дуже багато потребує уваги надмірно і постійно звинувачує і агресивно проявляє. Тут карти агресії вийшли, що ну, тут не любов до вас. Ну і відповідно ви не маєте проявляти почуттів до такої людини. Якщо йдуть агресивні дії, вас постійно ну, звинувачують, весь час цькують. Така карта вийшла, що можуть бути і фізичне насильство, і словесне, і моральне насильство, і ну, всі форми в цих картах. І у вас Треба прийняти, усвідомити, що це має закінчитись, бо інакше дуже важко вам буде зустріти людину іншу. І тут йде розлучення. Чи вас покинуть, як вид насильства такого зроблять, навмисно розлучаться, або ви самі. Да. Ви самі, напевно, це буде ваша перемога від цього насильства. Бо тут все насильство, все слова, думки, все. Може бути маніпуляції дуже такі хитрі, дуже хитрі. І попередження. Не вірте у той час, коли йде агресивний до вас відносини агресивні, той є справжній, ну, ця людина в цьому справжня. Далі, якщо йде, от тут вийшла карта про любов, про те, що вас люблять, не хотіли, щоб так сталося. От, може, кажуть, це ви винуваті в цій сварці, ви винуваті. Ні, ви ні в чому не винуваті. Тут вас навмисно заманюють, маніпулюють. В цих словах правди нема, любові тут я не вийшло. Ну, у кого програється, от ви зрозумієте цю маніпуляцію. Це дуже хитро. Це вас має якби тримати на такій мотузці, прив'язувати, але вам вдасться. Головне усвідомити вам, що немає любові і не було. От, і тут розлучення. Повертаю весь негатив назад тому, хто нападає, тому, хто агресію чинить. Повертаю назад всі біль, сльози, страждання, все лихе і погане, вертаю назад всі звинувачення, всі лайки, фізичне насильство повертаю назад тому, хто робив. Знімаю всі мороки, негативні програми. В цих стосунках ви би не були. От хто, в кого програлася така ситуація, вам якась чи мама ваша, може мама цієї другої людини робила привороти, вона переживала, що ваші відносини, ви розірветься стосунки. І навмисно ходила і робила, щоб ви не уходили, чи він, ну, щоб ви були разом. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, одведіть, одведіть. Перекриваю, перекриваю, прошу допомоги. У вас ще мають бути відносини, має бути людина, і там ще можуть бути ще діти.
Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, агресорів, більше не можуть втручатись, заважати жити не зможуть. Все лайно повертаю назад тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад. На них самих знімаються мороки, негативні програми анулюються, більше не працює. Більше вам ніщо не заважає зустріти другу половину, покинути агресора, розлучитися. Повертаю щасливу жіночу долю, щасливу чоловічу долю. Буде так, так і. Так що це може програтись і в чоловіків, і в жінок. Не прив'язуються. Тут карти показують самі відносини, що вас обманювали. От хто ви відчуєте, просто вам важко, це як перехреслити все життя і почати заново. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть агресора, більше не може впливати, маніпуляції чинити не зможе. Отсікаю, одвертаю на віки вічні, більше не може заводити у пастку. Все лайно своє назад отримує, і з цим живе, буде так, так є. Дорога на щасливу долю, жіночу, чоловічу, відкрита, до вас іде друга половина, друг на все життя, щирі почуття, справжні відносини. Буде так і так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, ну, нічого, будемо ще переглядати. Це такий момент. Просто переглядати, знімати, знімати цей негатив. І є питання від глядачів, чи змінила своє відношення свекруха. Давайте подивимося, чи змінила своє відношення свекруха. Щас, прошу допоможіть.
Ну що? Ну, дивіться, свекруха тут коршун. Вийшов коршун, вам розбили серце. Тут навіть не знаю, тут, може, треба дивитися, чи ви змінили своє відношення, бо вам роблять боляче ще, бажають смерті. В таких відносинах їх не має бути. От якщо вже вам зробили боляче, причому ну, це дуже сильно, вже нічого не змінити, вас будуть добивати, добивати, забирати всі фінанси, щоб вам не надійшло ні копійки, щось мені прямо йде оце відчуття ненависті. І добивати, убивати, щоб ви не змогли вижити. Ставиться програма алкоголізму, ще щоб ви бажано спилися, були непривабливі, некрасиві. А ще кратники на гроші. Свекруху турбують фінанси, гроші, все, щоб у вас нічого не було. Ваша краса їй дуже сильно не подобається. Оце все вона хоче зруйнувати, або ви... Ну, програма там іде на алкоголізм, але мені йде, що ви можете отьоки, якась зайва вага, от, може переїдати. От такого плану програма стоїть. Ну, ви не один раз постраждали. Тут треба вам змінити відношення до свекрухи. Вже якщо взагалі, вже якщо з самого початку не склалося, то не треба йти на зустріч таким людям, бо вони їдять, тут повністю хочуть з'їсти і знищити. От. Дуже добра, ніжна людина вам треба усвідомити, що ваш головний захист, ну тут будуть до останнього добивати, це не спілкуватися, повний ігнор. От якщо воно не склалось, воно не склалось, все. В цьому випадку тільки ви будете все, ну, якщо продовжите йти на зустріч, спілкуватись, помиритися, це все буде тільки йти на руку свекрусі, вона буде просто, ну, вона буде ще більше мати, не знаю, яких там Ну, їй буде більш зручніше вас убити. В мене інших слів нема. От. Ну, це все із-за того, щоб ви не мали фінанси. Тут не має бути жодного зв'язку. В цьому випадку повне табу. Повне табу. Навіть не промовляти ім'я в голос в вашій присутності, і ще, щоб всі навколо зрозуміли, що у вас табу на цю людину. Це ваше місце, це ваша енергетика, ваше гнездечко, це сім'я, ви і чоловік, це центр. Там не мають бути інші люди. Вони всі можуть знаходитись на своїх там орбітах навколо, а в центр їх ставити не можна. Ну, у вас так і є. Відвертаю, відсікаю весь негатив, убираю. Весь негатив, що робить свекруха, повертаю їй назад. По Верховному суду, не на переклад, на неї саму. Все лайно, що робить, собі назад забираю. Всі порчі на смерть, порчі на здоров'я, переклади, обміни, подміни, крадніки, стяги знімаються, повертаються назад. Свекрусі, тому, хто робив, не на переклади, на неї саму. Більше впливати не зможе. Всі розсорки, остуди, отвороти, мороки, негативні програми ануліруються. Більше не працюють, повертаються назад. Буде так і так є. Це питання може програтись у всіх, хто дивиться відео, навіть якщо вже ваша свекруха не в світі живих, в світі мертвих, ото можуть програтись моменти, якісь були моменти, що ви зрозумієте, що вам теж могло це іти негатив, то він зніметься і повернеться туди, звідки воно робилось. Неважливо, де зараз ця людина, вона має все назад собі отримати і розібратись сама із цим всім. Все погане, все лихе, всі біль, сльози, страждання, весь негатив, що робили свекрухи, повертаю назад. Хай самі з цим живуть, розбираються, буде так і так.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть свекруху і весь негатив, що робиться, більше не зможе впливати. Втручатись у життя не зможе. Буде так і так. Все погане, все лихе на свої дітей, як тільки лихо почне робити, більше не зможе. Сили заберуть. Жити. Все погане собі забирає і забирає. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що не чекайте на зміни, будь ласка, приймайте таке рішення. Це має бути жорстко, спокійно, без емоцій, без ніякої трагедії тут немає. От. Добре, наступне ще є питання від глядачів. Чому чоловік взагалі не має ніякої довіри, поваги до того, хто питає, і знецінює перед дітьми та онуками? Давайте подивимося, чому така поведінка, чому чоловік не поважає того, хто питає, знецінює. Да, ви дуже хороша людина, дуже багато роботи робите. А, ну так тут вам розсорка стоїть. У вас взагалі нема за що не поважати. Ви дуже хороша людина. Так як ви піклуєтесь про своїх близьких, дітей. Угу. Тут стоїть розсорка. І ви дуже гарно справляєтесь. Ви або робите чистки, якісь захисти. Тут те, що робите, робіть, продовжуйте. Може, переглядаєте якісь на Ютубі от чистки відео. Це все працює. У вас війна із жінкою, агресивна жінка, яка хоче розлучення вам. Хоче розлучення, у вас мають бути сварки, ще бідність скидають. Скажіть, допоможіть, що відбувається, навіщо це робити? Крадуть, <laughs> забирають чоловіка. Хочуть розлучити. Розлучення, щоб ви думали розлучитися. Заперечую, весь негатив убираю.
Це війна за ресурси, за гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, скажіть, чи лишились ще якісь негативні програми на чоловікові, яка істинна причина неповаги, зневажливого ставлення до того, хто питає? Да, на розлучення. Програма стоїть, прив'язки зроблені, привороти, мороки зроблені, крадуть, уводять. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги, одведіть, одверніть весь негатив, всі негативні програми, що ставлять чоловікові, знімаю всі мороки, привороти, негативні розсорки, остуди, отвороти, переклади, обміни, подміни, крадніки, стяги, негативні кладовицьку магію анулірую, церковну негативну магію анулірую, знімаю, очищаю повністю енергетику чоловіка, енергетичний, фізичний стан, всі рідини, щоб не напаювали чим би, знімаю. Вбираю, більше ніхто не може втручатись у життя, псувати життя не зможуть, відносини псувати не зможе. Все погане, всі біль, сльози, страждання, все лихе повертаю ворогові. Хай сам на собі це все відчує, буде так і так є. Відкриваються шляхи, дороги на щасливу долю, на повагу. Прикриваю, прикриваю. Угу. Більше немає жодної причини чоловіку на агресію, на негатив. Чоловік поважає вас, любить, піклується, дуже за вас переживає. Більше немає жодної агресії, зневаги. Відновлюю любов, відновлюю почуття. Буде так і так є. Більше морок не працює. Все негатив вертаю тому, хто зробив. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Да, ви правильно відчули. Це щось було ненормальне. Вам взагалі треба поставити пам'ятник при житті. Напевно, що ви еталон жінки, як мають піклуватись про близьких, про дітей, про людей.
Про рідних, сама любов. От, і ви дуже гарно захищаєтесь. У вас є якісь моменти, чи ви самі робите, чи, може, звертаєтесь до кого. Треба чистки робити. Чистки тут напали, хочуть, щоб ви розлучилися. Добре, я на цьому завершую. Дякую всім за увагу. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, робіть, допомагайте 1, 2 гривні, 10 гривень, хто скільки зможе. Як тільки бачите, що хтось потребує допомоги, збирають на дрони, автівки, на лікування військовим. Допомагайте. Зараз це саме необхідне. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб у вас була сім'я, щоб ви були щасливі, вас любили, ви любили, щоб була радість і мир, щоб не було сварок, агресії в стосунках. Це ненормально. Треба, щоб був мир. І ви один одного підтримували і дуже раділи, бажали щастя один одному. І це норма, <clears throat> це нормально. Добре. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!